В Ужгороді вулиця Шопена перетворилась на сміттєзвалище. Коли востаннє тут вивозили сміття, люди вже і не пам'ятають.
Мешканці прилеглих будинків неодноразово зверталися у комунальні служби відреагувати на гору відходів, проте ні відповіді, ні конкретних дій і досі не бачили.
Я прожил тут десять лет, здесь как было десять лет назад, так и сейчас. Состояние абсолютно не меняется. Местные ЖЭКоуправления, они практически ничего не делают. Обращались и в горисполком, и в ЖЭКоуправление, и по вырубку, и по вырубке старых деревьев. Это абсолютно ничего не делается.
Старше покоління розповідає, що колись непотріб тут регулярно прибирали. Зараз на цей імпровізований смітник скидають сміття із сусідніх вулиць.
Навіть із машиною заходять сюди чужі і завалюють сюди і уходять.
Лише мусори звозять з кожного, з машинами, машини приходять, машини скидають усе, і все.
Да.
І що там може бути більше?
До товариства із вивозу сміття АВЕ люди претензій не мають. Їхні контейнери завжди вчасно вивозять сміття, а ось прибирати його не входить в їхні обов'язки. Жителі вулиці Шопена обурені бездіяльністю комунальних служб, яким вчасно сплачують гроші, так і не знаючи, на що вони витрачаються. Втім, така антисанітарія для когось уже навіть стала рідною.